Всім доброго дня. Ну що ж, нова наша покупка чи іграшка господарства — це у нас жатка кукурудзяна Fantini L O три. Дуже довго ми її вибирали, шукали. Важкий для мене був вибір. Якщо з соняшнику жаткою шабля якось швидко все було, раз-два ми рішили, то з кукурудзяною трошки було важко. Плюс то, що знали, що нову ми точно купляти не будемо. Українська це зразу відпадало варіант, тільки імпортну, беушну, то якось довго. Але це познайомився з Анатолієм, підписником. І в нього якраз була ця жатка. Так ми трошки комбайн продали Ліду, бо в минулих відео дуже багато щось мене питали за той комбайн. Продали ми її дуже швидко. Я її виставив щось буквально за два дні він ушов. Ну, по дешевій ціні він ушов, і ми. Ми довольні, що продали, і людина, яка купила, теж довольна. Тому жатка. Це мали сьогодні йти на соняшник збирати, але трошки плани помінялись, бо мали привезти сьогодні солярку. Добрива думали, що це розгружати. Від того добрива не приїзд, солярка щось непонятно де. Е, і ще мав агрегат прийти, то щось не дзвонить. Коротше, даром простояв. Ну як даром, щоб день не, не тіряти, все-таки вирішили заварити. А це повністю зараз з утра почали кидати ці перемички. Закриємо повністю, не будемо прозори ставити, так і, бо й сонце сюди б'є. Бачу, таке воно йде, і толку мало, і плюс то, той прозорий стоїть на два рази дорожче, це раз. І вторих, він там що чотири-п'ять років, кажуть, він пересихає від сонця і викидуєш. І щоб ще не був такий ефект, що через той прозор, як увеличительне стекло, десь якусь точку ще прогорить, ще не станеться пожар. Коротше, вирішили закрити і все. І так буде краще. Це з утра почали. А це з обіду жатку чепили, воно стояло у нас аж там далеко, вчепили сюди поближче в тіньочок, і світло тут у нас є. Почали передивлятися. Поскидали. Ну, перш саме головне, це розробили механізм електро. Оця одна часть, яка тут, я так не сильно не соображаю, взагалі нічого не соображаю, що жатка кукурудзяних, тому так буду казати, що, що як знаю. Оце, оцей зазор, він можна регулювати. А, ось він. Щас. Чогось даже на цій стороні покажу. Ось він ставиться, і там електромоторчиком ти зводиш і розводиш його з кабіни. Ось мотор стоїть електро. Є в деяких моделях гідравліка, ну на Фантіні електро стоїть, там такий пульт покажу. І воно зводить. І воно все, звісно, було таке зачухане, немає що показати. Коротше, ну, від роботи. Тому стали, все це розібрали, причистили. І в той момент нам, коли ми купляли, зразу сказали, що є така в них біда, розбите це місце, це в них болячка. Вже тут не покажу. Коротше, оцей механізм стоїть на одну сторону, починає затягувати, а, це сюди тягнеться. Ось так він, грубо говоря, перекашує його. Ну, це прям сильно показую, ну, я прошу, ви порозуміли. То сказали взяти шпоночне желізо, квадрат восьмерка, наварити. Пробували ми квадратом восьмерка, десь тут був, не сподобалось, тому взяли кругляк, кругляк легше проварити звідси. Поставили, тепер центрацію зробили йому. Грубо говоря, упор, що він міг куди ходити, щоб в нього не було вигибу, він де собі тримати. Тут плюс де в стакані триматись і е, на цій На цьому споночному так. Буде якщо придивитися, звідси грубе тіло, а звідси, бач, тонке, ну так з часом, ну, виїло на одну сторону цеп. А так, так вроді зірочки нормальні, підшипники там нормальні, ну це болото там шелестить. Шнек, ну, не сильно затертий, я знаю, сімнадцятого року вона, останні два роки, як нам сказали, вона стояла. Ну, дещо треба подивитися. Так, болти бачу всі. Ну, тобто дивились на цьому, нігролі закручені, тобто відкрутилися дуже легко, хоч вона така, знаєте, від неї в пиляк. Ну, стояла в складі два роки. І такий вона трошки нетоварний вигляд, але крутились болтики всі дуже легко. Це теж по цепочки знімали. Цепи, ну, сказали, що ще цей сезон точно відроблять нас. У нас там сто гектарів, ну, у нас вісімдесят гектарів, там, грубо говоря, сто гектарів уборки, якщо ще кабани ще залишу там. Бо я минулих відео знімав, показував, що кабани просто забивають кукурузу у нас. Це так. Ми купили, може, в наступних роках буде менше сіяти, або взагалі будемо потихеньку відмовлятися, бо Одеська область так не родить кукуруза. Ще кабани сівають, а ми купили <laughs> цю кукурудзяну жатку. Ну, нічого, все одно в цьому році треба чимось обирати. Порахували наймати, ну, теж треба багато віддати коштів, плюс треба знайти цей комбайн, бо по місцевості кукурудзяних мало комбайнів. Соняшник, да, це багато є пшениця, а от на кукурудзу дуже мало жаток. Щоб ще нормальних жаток, то взагалі. Тому якось так. Чіпили. Тут, бачите, нічого розетки немає. Воно, а, ось такий пульт в кабіні ставиться. Це від акумулятора перевіряв, чи працює електромотор. І вліво, вправо собі крутиш, і воно виїжджає, заїжджає той, як той слід міждуряддя, то непонятне. Так, вона сухенька, нічого ніде не тече, бо трошки роздивились, передивились. Карданчики теж всі нормальні, зв'язочки такі більш-менш. Ну ні, зв'язочки нормальні. Що ще? А, єдине, що треба поміняти, це ножі знизу. І то вони, як нам сказали, що можна, покажу. Цю сторону теж розібрав, роздивитися, думаю, як тут що стоїть. Бачу, тут три масльонки, раз масльонка, два масльонка і третя масльонка, а, четверта. Чотири масльоночки, щоб знати, що мастити. Що треба поміняти? Ну, десь там якісь такі защитки підгнути, таке. Оце пластик побачили сьогодні. Тут дуже, коротше, повністю воно лопнуте, треба щось там якусь наділку робити. І поміняти ці ножі нижні. Не поміняти, а просто переставити на другу сторону. Вони такі, не знаю, видно, не видно, але вони такі вже хорошо підгулявші. Одна сторона каже, що ще робочі в них. Ну, я так дивлюсь, там гайки не розкрутимо, треба буде нові болти поставити гайки, бо вони вже такі затерті. Навряд. Може розкрутиться, але закрутити вже точно нема чого. І немає одної тої защитки. Ну це ми піднімемо на комбайн, заштопоримо залізом, подивимося, що під низом робить. А так, зараз, думаю, може її керхером сполоснути, оце болото, звідси повибивати І, і буде, може, ну сьогодні, мабуть, вже ні. Ще при кукурудзу у нас багатенько, то можна буде потихеньку, потихеньку і собирати. А так жатка більш-менш жива. Не сильно ми ще багато їздили, дивились, так по фотографіям тільки дивились, бо вже вхлялося кататися. Тут нема нормально. сімнадцятий рік, L O три, вісім сімдесят. Дві з половиною тонни, щось вроді п'ять, п'ять і шість метрів виходить. Я думаю, буде менше, ні, важковато так піднялося. А що саме цікаве, на спарці рівно, от де спарк, де жатка пройде, там і спарка точно проїде. Якраз колеса прямо впритик. Воно виходить. Навіть якщо так дивитися по драбині, то прямо на край виходить. Бо я так розумію, вже ж всі ці кукурудзяні возять на комбайні, на тележку не ставлять, щоб ті ножі не побити. Ну, плюс ми тут по місцевості, я думаю, теж будемо. Ну, я так дивлюся, як остальні фермери, то всі катають її, раз зачепив і так на ній катаються. А так, ну що ще куди подивитися? Ці ножі, я так дивлюсь, вроді як нормальні, тільки треба буде подивитися зазор, везде однаковий. Оцей. А так пластики нормальні ще, ще пороблять, точно міняти не будемо. На тих направляючих. Ну, не новий, звісно, пластик, але. Тобто, ну, такі буде підтерти, але я так дивлюсь, що ще тут є що терти, ще поробить. В всякому случаї, в цьому році точно вісімдесят гектарів, ще вона буде крутитися. Так тільки помиємо, змастимо нігролом ці направляючі, вони бігали спокійно, моторчик це електро. І так воно буде. Ну, ще стане, прокрутимо, помастимо, може які там. Ну, ці жодочки нормальні, підшипники тут всі крутяться нормально. Це ще треба подивитися ці кротики, чи як вони називаються, вальця, чи вони там все нормально, якщо да, то так воно і буде. Щось там подивиться, помаститься. Я думаю, все буде нормально. Ну і готуємося до, до соняшника. Завтра вже точно виїжджаємо. Перше поле там сім гектарів, недалеко тут там чотири три з переїздом. Якраз в одній стороні, то попробуємо його поки доїдемо, поки розкладемося. Оце три гектара. Це представляє три гектара е, вбирати. Поки ту жатку зачіпиш, поки об'їдеш, зачіпиш її, це лише розженешся, вже треба виїжджати і вже переїжджати на другий кусочок. Ну, так і зробимо. Машину вже замовили. Завтра приїде машина, буде вивозити. Ми ще так теж наняли КАМАЗ на той, тих сім гектарів. А скільки там буде, не зрозуміло. Ну, там вид є, я думаю, що щось должно бути. Не так, як там люди обирають по двісті-триста кілограмів, я думаю, там більше буде, але що саме не зрозуміло. А так комбайн вже в кабіні поприбирав, то повитирав, то, ну, коротше, помастили ми сьогодні його, колеса підкачали, бо трошки спарка спускає у нас. Ну там одна гарна, оце колесо нормальне.
Воно не пам'ятаю, одинадцятого року, воно хороше. А це десятого року, воно таке воно, бачите. І це воно спускає. Бо це як було, там, до речі, може хто підскаже, два і сім було, я так щось і качаю два і сім перед. А це було полтора спускає. Зад один і шість чи один і сім. А, один і сім. Даже майже один і вісім. Ну, я один і сім качаю. А перед щось не знаю. Чи два з чим-то і качати, чи менше, чи більше. Щось так було, то одне, коли, коли він приїхав, так було одне колесо два з чим, так я і качаю всі остальні. А може це дійсно багато. Так, по комбайну ми все зробили. Я думаю, будемо косити з измельчителем. Попробуємо, в всякому случае, як воно буде робити. Ну, понятно, що перше там зайдемо, настроїмо без, а, а потім цей. Включимо. В цьому році пробуємо з измельчителем, як воно буде. Ножі я опустив на мінімум, про саме низ, що він так трошки, ну, бачите, ці противорежущі, що він просто лише бився цими. Надо буде піднімлю, а ні, хоч так трохи, щоб перебивало, щоб кучики не робило. Бо по, по соняшнику у нас буде все постійно пшениця. Зразу рубить каток. Трактор, до речі, сьогодні треба заляти масло, попробувати його завести, чи воно все там не тече, чи працює. Бо знімали муфту, робили, хто там новенький не в курсі. Ми знімали на сімдесят дев'ять тридцять муфту включення переднього моста, бо там були проблеми з нею, масло все зливали, вроді поставили, герметик засох, вже, я думаю, можна заливати, заводити, пробувати. І будемо два сліда від рубіна і нікою, десь там воно стоїть, будемо сіяти. Якось так. Ну, поки що покупкою довольні, а там в роботі точно ще покаже. Сильно щось дороге не було для нас сенсу купляти. Знаєш, у нас там ми сіємо, це в цьому році просто вісімдесят гектарів кукурудзи дуже багато. А так взагалі там шістдесят-сорок ми сіємо, там до п'ятдесяти гектарів. Це просто в тому році дуже багато соняшника насіяли, нам дали на демо, а в цьому році перекривали вже свою кукурузою, досівали. Тому сильно гнатися е, нема. Так, по місцевості ніхто не сіє кукурузу. Не знаю, чи то, що комбайнів не було, чи просто то, що Одеська область не родить, чи то, що кабани вибивають. Ну, не дуже її сіють у нас. Можливо, ми будемо трошки відмовлятися, не знаємо, де покати. Тому велику там якусь дорогу жатку, прям круту там нову брати по найму нема де ходити, а для себе нам і це із голови, з головою вистачить. Якось так. Тому зараз брат приїде, будемо пробуємо сполоснути, щоб трошки можна було то все болото повибивати, і від був. І все. І будемо доварювати цей ангар якраз. Сонечко звідти тепленько, <laughs> не жарко. Буде не холодно, точніше, варити за все. Верх ставимо. І перемичка, так як ми тут думали полтора метра лишати під вікно, то сімдесят сантиметрів кидаємо перемичку, і нас ми вже купили, де вони. А ось листки полтора метрові.
То якраз їх і поставимо. І зашиємо вже все. Ця сторона буде зашита. Ця сторона теж ми вже всю зашили до кінця. Вже коли зашили, то світ появився. Вже так сонечко від не йде. А ці дві сторони поки що будуть відкриті. В ідеалі, звісно, цю закрити і сюди заїзд, але якщо цю закрити, сюди заїзд, з бункером не заїде. Він треба кожен раз складати повністю бункер, тоді він заїжджає. Бо дуже, коли робили, зробили зазором під кабіни десь сантиметрів двадцять-тридцять. Ну, якраз тарілка не влазить сюди. Тож це треба було копати сюди яму, щоб він заїжджав. Бо ми так зробили, там п'ять метрів, а сюди, за що того, що земля піднімається вверх, десь чотири п'ятдесят чи щось таке. Ну, коротше, на пів метра. Там спокійно він заїжджає до середини, то я, виходить, туди здаю вперед і потім задом заїжджаю. Ну, ну, щоб не було сквозняка, не знаю. Або копати, копати теж не, не прикольно, бо де яма і кожен раз де дощ, туди стикати в яму. А так, може, купиться якийсь як е, брезент від цих плакатів чи ще щось такого закриється. А ні, то так і буде. У нас, в принципі, десь ще пленка була від мішків оцих, е, як вони, рукавів зберігання зерна. Може його, я думаю, якось натягнути. Там якраз розмір любий може бути. Е, подумаємо. Це на зиму. А з другої сторони, буде прояватися, може ще менше буде. І комбайн каже, що краще так хранити, коли воно продуває його вітерком. Так що такі у нас плани. Я думаю, завтра вже побачимося з вами на соняшнику.